Триває вже третій етап відбору кандидатів до служби в патрульній поліції міста Черкаси. Це складання заліків з фізичної підготовки вправ. Як ви вже бачили, вправи складаються для хлопців – це підтягування, біг 100 метрів і 1000 метрів, для дівчат віджимання, біг 100 метрів і 1000 метрів. Кандидати розбиті у нас по групам, здають заліки. Нормативи для жіночої статі є віджимання, для чоловіків, наприклад, для першої вікової групи там 8, 10, 12 разів треба підтягнутися, відповідно, там умовно оцінки 3, 4, 5. Но ми оцінок не ставимо, ми тільки фіксуємо результати. Тут принцип, хто більше зробив, то і краще. Наступний етап вже буде, ще буде один тест ММПІ і потім співбесіда. Вже там будуть визначатися по кандидатам.
Остання доріжка, на лінію не наступаємо. Внимание! Марш! На старт, підійшли на першу лінію. На лінію не наступаємо. Руками не торкаємося. Внимание! Марш!
Пройшли тести на логіку. Це перший був етап. Другий етап був ВЛК. Здоров'я запропонували пройти третій етап фізичну підготовку. По фізичній підготовці результатами задоволений, оскільки всі результати здебільшості виконано на 5. Погода одне, холодно.